Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні робимо розклад на тему, чи буде нове знайомство. Знайомство поспішає, бо випала карта Паж жезлів, що говорить про те, що в принципі це все можливо. Тільки єдине питання, для чого воно тобі буде. Я знаю, що вам можуть заважати ножки-триножки, да, но поки що для мене це, мабуть, трошки кращий варіант, ніж зовсім приближене. Тому маємо, що маємо. Да? Питання покупки триноги стоїть поки що відкритим, і для мене це не так просто на даний момент. Чисто фізично його не можу знайти нормальної, щоб не переверталось. Тому налаштовуємося зараз на розклад. Думаємо про те, як ми хочемо познайомитися з кимось. Да? Ну, хто, хто загадує чоловіка, хто жінку, кожному своє. Да? І загадайте, будь ласка, термін. Будемо дивитися на термін, в кожного він свій. Хтось це робить швидше, хтось це робить повільніше, але загадуємо термін, чи відбудеться нове знайомство. Хм, дивіться, які сильні карти. Да, воно відбудеться. Тут дивіться, який йде момент. Перше, на рівні підсвідомості, ти вже до цього готова. Ти вже звільнила себе від того, що могло тобі сказати ні. Да? Ти вже знаєш, чого ти хочеш, який має цей чоловік бути, що він повинен тобі дати. Ти вже вільна від колишніх стосунків, ти вже звільнилася від попередніх зв'язків. Хто не звільнився, звільняйтеся, да? От техніки на розрив енергетичних зв'язків і тому подібне. Але більшість з вас вже звільнилася від цього всього. Плюс візуалізація спрацювала. Ти розумієш, хто тобі потрібен, яким він має бути і для чого він тобі. І тут звертаємо особливу увагу, карта «Сила». Все в твоїх руках. Якщо ти хочеш, щоб це знайомство відбулось, воно відбудеться. Причому ти можеш стати імператрицею. З одного боку, ця карта говорить про те, що ти цільна, в тобі увесь світ. Ти пізнала себе, ти розпізнала себе, ти знаєш, чого ти хочеш, ти знаєш, кого ти хочеш. І ти знаєш, що ти хочеш почувати разом з цим чоловіком. Єдине, бери все в свої руки. Хм. Яким буде цей чоловік? Баловень судьби. А з одного боку, по карті дурень він буде такий легковажний, спокійний. Це може бути мандрівник, це може бути айтішник, це може бути чоловік, який живе одним днем. Я не думаю ні про що. Причому він такий удачливий. А для когось це може бути людина, яка любить грати в азартні ігри. Для когось це людина, якій все по плечу. Да? Він задумав, він зробив. Захотів – зробив, захотів – пішов. В більшості випадків це буде чоловік, який нещодавно пішов з попередніх стосунків, але знай, там вже поставлена крапка. Да? Чоловік вийшов з цих стосунків і зараз знаходиться, ні, я хотіла сказати, зараз знаходиться в активному пошуку, він зараз нікого не шукає. Якщо хтось підвернеться, То да, я з нею піду в цей союз. Але по факту сказати, що чоловік там, ой, все, я там наважився, мені це дуже потрібно. Ні, це абсолютно не так. Чоловік, в принципі, він до стосунків готовий, але сказати, що ой, я там шукаю ту саму, це не зовсім про це. Тим не менше, цей чоловік буде приблизно таким. До чого можуть привести ваші стосунки? Слухайте, мені аж... Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. З одного боку, хотіла, я вже боюся тягнути далі карти, бо бачу, дуже класні карти йдуть, да? Тому що цей союз може привести до шлюбу, до швидкого розвитку подій. Він може багато чого обіцяти, він може планувати, ви можете створити сім'ю. А тепер давайте, щоб ці дві карти в нас не збулися, я вам скажу, над чим потрібно пропрацювати. А, тому що в кого є установки, всі чоловіки зраджують, він може мене десь підставити, він може зробити мені боляче, він може мене в чомусь закривати, не давати мені щось робити. А, пропрацьовуємо всі установки, які зв'язані зі зрадою, з підлощами, підставами, да, що чоловіки такі пересіки. А, як можна пропрацювати цю установку? Перший момент. Шукай підтвердження, мінімум чотири підтвердження того, що це не так. Шукай вірних чоловіків, які абсолютно класні в шлюбі, і вони тримаються за свою дружину та дорожать своїми дружинами. Мінімум чотири таких варіанти. А, другий момент. А хто сказав? Да? А хто сказав? І до, просто зводьте до безглуздя цю тему. Або чи всі чоловіки зраджують своїм жінкам? Ну, так ли це, да? Розбиваємо цю установку повністю. І тепер карта восьмерка мечей. Це те, що ви боїтеся, що чоловік буде вас чомусь обмежувати. Як тільки він з'явиться в моєму житті, я не зможу там чогось там робити. А що робимо? В кожної з вас по-любому, поки не було чоловіка, з'явилося таке життя, яким ти живеш. Ти знаєш, чим себе можна зайняти. В тебе є певні е, ритуальчики, якими ти займаєшся кожен день. Почистила зуби, вмилася, зробила масочку, пішла в спортзал, малюєш, твориш, робиш, займаєшся своєю діяльністю. І тепер, коли появляється чоловік в твоєму житті, ти не викреслюєш цих своїх дій, цих своїх ритуальчиків зі свого життя, а продовжуєш це робити. Не потрібно цим жертвувати заради стосунків. Чоловік має плавно вписатись в твоє життя, плавно вписатись в твій графік. І хай він думає, коли він має взяти оцей свій час не за рахунок твоїх інтересів, а більше за рахунок його. В тебе все одно був якийсь вільний час. Да? Навіть якщо тобі подобається ходити в спортзал, ходіть туди разом. Да? Навіть якщо тобі подобається догляд за собою, доглядай за собою при ньому, не відмовляйся від цього. Як тільки ти почнеш відмовлятися від своїх якихось ритуальчиків заради нього, бо перед ним неудобно це зробити, да, дійсно, ти можеш з часом довести до того, що і роботу можеш втратити, да, і так далі, і так далі. Якщо ти будеш продовжувати цим займатися, то ці дві карти можуть не Гратись. Цю я сказала, як відпрацювати, і цю я сказала, як відпрацювати. Тоді в нас складається ідеальненько, да? У нас складається класна сім'я, де є величезна пристрасть, де є величезний рух. Ми кудись рухаємося, ми чогось хочемо і ми робимо це разом. Причому ти можеш стати імператрицею. Хто хоче завагітніти, ну вагітність може бути. В кого є діти, хоче ще дітей, може бути. Хто планував втілити якийсь проект або план своє життя, чоловік може допомогти тобі це зробити. Як мінімум профінансувати, як максимум він буде підтримуватиме кожен твій рух. Тому я бажаю тобі удачі. А ну, чи буде він задоволений вашим партнерством? Ну і фіг з ним. Він, може, і не буде задоволений <laughs> вашим партнерством, але жінка при цьому буде дуже задоволена. Клас. Боже, дівчатки, в кого з вас вийде це зробити, я просто похлопаю вам в ладошки стоя. Да? Тому що для чоловіка це початок нових стосунків, але це таке або нерозділене кохання із серії «він тебе любить, а ти його не дуже». Ну, так теж правильно, да? Хай краще він вас любить, чим ви його. Плюс йому багато чим доведеться пожертвувати зараз, заради вашого союзу. Для декого з них доведеться відмовитися від стабільної жінки, з якою були тривалі стосунки. Для когось це може бути навіть мама. Да? Мама там йому допомагала приймати якісь рішення, але йому прийдеться від цього відмовитися. Плюс він знаходиться в підвішеній ситуації, тому що він не знає, що робити. І тут ти маєш сказати, що він хоче робити, да? Що він знає, що треба робити. Ти захотіла, він зробив. Тому е, не можу сказати, що для нього це початок нового такого класного життя, про яке він мріяв. Ну, із серії, да, я молилась і мені Бог послав. А він не молився, йому теж якби послав, що послав. Тому от приблизно така ситуація буде. Да, він не дуже буде задоволений, але подивись, яка задоволена при цьому всьому будеш ти. Для тебе це комфорт, для тебе це класно. І давайте пораду глянемо від карт. Порада від карт. Не погоджуйся на стосунки, які тебе з самого початку не влаштовують. Якщо ти бачиш, що тобі попався чоловік, який втягує тебе в любовні трикутники, якщо це особливо на даний момент одружений чоловік, як вони люблять говорити, ми в стадії розлучення, іди далі. Іди далі, продовжуй шукати далі. Не погоджуйся на стосунки, які тебе з самого початку не влаштовують. Якщо там якась мутна тема, мутна схема, це не твоє. Повернулась, пішла далі, тому що тобі прийде багато різних варіантів. Він не єдиний, да? Це не твій останній шанс, на який потрібно погоджуватись в першу чергу. Тому а, перша порада – не погоджуватись на стосунки, які тебе не влаштовують. Женатіків від себе відганяй подальше. Якщо ти бачиш, що тебе втягують любовний трикутник, створи свій. В нього свій, в тебе свій, да? І тоді подивитись, в кого буде веселіше, да? Кому буде при цьому всьому краще. І плюс, ти все можеш змінити в своєму житті. Ти можеш отримувати радість і насолоду від спілкування з чоловіком. І якщо вже так сталося, що матеріально потрібно вкладатися, то, як карти показують, хай він краще вкладається, да? А не ти. Він має вкладатися у твої задоволення. Да буде так.
Я вам щиро вдячна за те, що приходите на мої розклади, за ваші лайки і коментарі, за те, що ви мені пишете. Я іноді сама дуже дивуюсь, як програються мої розклади, і дуже рада за вас, що ви можете змінювати своє життя і починаєте вже усвідомлювати, яким чином ви це можете зробити. До нових зустрічей. Пока-пока.